Президентські дебати в США виявилися жахливими для Джо Байдена, але приховування було ще гіршим. Було просто мукою спостерігати, як збитий з пантелику старий чоловік намагається пригадати слова і факти. Його нездатність навести аргументи проти слабкого опонента пригнічувала, але спроба його кампанії заперечити те, що десятки мільйонів американців бачили на власні очі, є ще більш токсичною, оскільки її нечесність викликає презирство, пишуть в The Economist, авторитетному британському виданні. Результатом стало те, що Білий дім за опитуваннями опиняється в руках Дональда Трампа. Хоча ми з вами знаємо, що прогнози в політиці дуже неблагодарна справа. Але свіжі опитування показують, що виборці в штатах, де Байден має перемогти, налаштовані проти нього. Його лідерство може опинитись під загрозою навіть в таких колись безпечних штатах, як Вірджинія, Міннесота та Нью-Мексико. Президент Байден заслуговує на те, щоб його пам'ятали за його досягнення і порядність, а не за його занепад. Тому правильно, що перші високопоставлені демократи почали відкрито закликати його піти у відставку. Однак їхні публічні висловлювання – ніщо в порівнянні з наростаючою хвилею приватного занепокоєння. Більшості з них необхідно терміново визнати той факт, що якщо вони не висловляться зараз, то Трамп переможе. Для того, щоб здійснити політичне оновлення, якого зараз так потребує Америка, вони мають закликати до змін. Ще не пізно. Демократи справедливо стверджують, що Трамп не гідний бути президентом, але дебати та їхні наслідки довели, що Байден також непридатний для цього. По-перше, через його, певну такий розумовий, можна сказати, занепад просто через вік. Байден все ще може виглядати динамічним під час коротких виступів за сценарієм, але ви не можете керувати над державою по підказці з суфлера. І ви не можете призупинити міжнародну кризу через те, що у президента була погана ніч. Чи варто довіряти ядерні коди людині, яка не може закінчити речення про систему медичної підтримки Medicare? Байден не винен у своїй неспроможності, але не в тому, що він наполягає за підтримки своєї сім'ї, вищого керівництва демократичної еліти на тому, що він все ще здатний виконувати найскладнішу роботу в світі. Твердження Байдена про те, що ці вибори є вибором між добром і злом, руйнуються тим фактом, що існування його кампанії тепер залежить від брехні. Демократи насміхаються над республіканською партією за її жадібну поведінку по відношенню до Трампа. І знову ж таки, вони мають рацію. Треба відзначити взагалі, що The Economist доволі позитивно ставиться до демократів і доволі критично до Трампа, да, так випливає з контексту. Але вони наголошують, що демократи насміхаються над республіканською партією за її жадібну поведінку по відношенню до Трампа. І знову ж таки, вони мають рацію. Занадто багато республіканців повторювали його брехню і не мали моральної мужності виступити проти його зловживань.
Переконані, що вони зможуть пережити його або що хтось інший заплатить ціну за його усунення. Сенатори і конгресмени поставили свої амбіції вище за свою країну. Демократична партія повинна подивитися в дзеркало, починаючи з самого Байдена. Він заперечує, що зазнав поразки на дебатах, бо втомився від перельотів по всьому світу, так ніби його немічність є доказом його життєвої сили. Його прихильники стверджують, що ці жахливі 90 хвилин не повинні затьмарювати останні 3,5 роки. Але важливо те, чи не стануть вони передвісниками наступних чотирьох. Високопоставлені демократи, які повторюють ці відчайдушні тези або мовчки чекають, поки хтось інший заговорить про це, про неприйнятність переобрання Байдена, можуть думати, що вони виявляють лояльність. Але чи це лояльність до їхньої країни, чи до їх власної кар'єри, задають питання в The Economist. Демократи можуть сказати, що їхня тактика – це просто політика. Їхні потворні засоби виправдовуються благородною метою – врятувати американську демократію від зазіхань Трампа. Цей захист не робить Америці жодної користі. Тактика приховування власних недоліків шляхом демонізації опонента вже давно затьмарила американську політику, але використання загрози Трампа як диктатора для компенсації очевидної немічності Байдена є фактично формою шантажу. Як глава держави, американський президент уособлює чесноти республіки. Чим більше його сприймають як впертого старого, який залишає справжню роботу своїм придворним, тим більше він підриватиме віру американців в свою систему правління. Представляючи Америку за кордоном, Байден демонструватиме старіння на радість Китаю і Росії та на жах американським союзникам, наголошують в The Economist. Є інший варіант. Байдену слід відмовитись від участі в кампанії, чого він не збирається, очевидно, робити. І таким чином вибори би могли б освіжити політику. Гідність демократії полягає в тому, що виборці можуть обирати своїх правителів. Але Байден і Трамп пропонують вибір між нездатним і неприпустимим. Американці заслуговують на краще. The Economist підкреслюють, що президентська політика в США просто застрягла в часі, тому що за винятком Барака Обами всі президенти, починаючи з Білла Клінтона в 92-му році, народилися в 40-х роках попереднього століття. Байден 1942 року народження вперше взяв участь в президентській кампанії 37 років тому, хоча й невдало. В той час Трамп 46-го року народження теж думав про участь в виборах. Їхнє покоління виросло під час війни у В'єтнамі. Воно несе в собі багаж студентських протестів, епоху жадібності на Уолл-стріт, старі суперечки про расу та фемінізм. Сьогодні ці суперечки дуже відрізняються, теми відрізняються, і не тільки тому, що вони частіше ведуться в TikTok, за змістом також.
Застій – це провал партійної системи. Партії мають бути механізмами, які об'єднують фракції, групи та інтереси для боротьби за владу. Але їх зламали. Спочатку Клінтон і Буші захопили кермо. Коли виборці втомились від них, Обама, а потім Трамп влаштували низові повстання. У сьогоднішній демократичній партії місце за кермом захопили Байден та його люди. Лише якщо демократи повернуть собі контроль, переконають його відійти в сторону, оновлення може розпочатись. Вперше про те, що Байдену не варто переобиратись на другий термін, бо він занадто старий, заявив журнал The Economist у 2022 році. Одразу після дебатів ще сильніше почали відстоювати цю позицію. Новий кандидат матиме трохи більше 10 тижнів після з'їзду, щоб виступити зі своєю програмою. Очевидно, що такий кандидат міг би програти, хоча навіть тоді катарсис самопожертви Байдена допоміг би відновити американську політику. Але The Economist вважають, що у них були би гарні шанси на перемогу, краще, ніж у Байдена, навіть якби кандидатом була Камала Гарріс, його відносно непопулярна віцепрезидентка. Вони були би придатні до управління державою. Вони за винятком пані Гарріс позбавили би пана Трампа його найсильніших аргументів проти Байдена, відповідальності за інфляцію, міграцію та нібито полювання на відьом, яке призвело до судового переслідування Трампа. Очевидно, Америка має розпочатися зараз, кажуть The Economist. Немає кращого способу, ніж обрати нового кандидата, який переможе Трампа. Але чи перегляне Байден свою позицію, про яку він заявив, коли він сказав, що не треба Америці переживати, він піде до кінця? До якого кінця він піде, чи піде він на вибори, яким буде результат виборів і як це вплине на долю всього світу? Унікальна ситуація, коли доля не тільки Сполучених Штатів Америки, найбільшої, найпотужнішої, найрозвинутішої економіки і демократії світу, залежить від особистих амбіцій президента і його родини. Тому що навіть еліти, які підтримували його до останнього, сьогодні виступають проти його висування на виборах. Але рішення він має прийняти сам. Як ви вважаєте, яке рішення Байден прийме до виборів? Чи він піде на вибори так, як він про це заявив? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.